Окей, Святослав, ще цікавий такий аспект, тому що ця ж проблема залежності від стресу, вона значно глибша, ніж просто якісь там внутрішні переконання, тривожності, тому що це ще й має ряд біологічних чинників. Наприклад, я чув таке, що чому люди такі залежні від стресу? Тому що як і від інших негативних чинників розвивається емоційна залежність. І коли ми відчуваємо стрес, в крові підвищується рівень гормонів кортизолу і адреналіну. Це викликає сильні емоції, за якими потім люди як ніби підсвідомо полюють, тому що вони вже підсіли на ці умовні гострі відчуття. І саме це змушує багатьох з нас постійно шукати нові джерела переживань. Що ви можете сказати стосовно цього приводу? І як, можливо, практично цього уникнути? Чи є якийсь ключ до цього, щоб от якось підсвідомо, ну не підсвідомо, а послідовно позбавитися цієї залежності?
Ну, по-перше, ми не можемо сказати, Саша, що це однозначно погано. Да? Знову ж таки, як зараз з психологічної точки зору я казав, що це стратегія захисту, да, невротизація, так і ми говоримо про біологічні чинники, а саме фізіологію, да, як функціонування цих процесів, анатомію центральної нервової системи. Ми говоримо якраз про те, що це стратегія захисту нашого організму. Да, адреналін, да, виділився, все, можна бігти або бити, да, наприклад. Да. Ми таким чином самі себе начебто можемо мобілізувати і рятувати, з одного боку. З іншого боку, дійсно, якщо ми бачимо, що такі гормональні зміни відбуваються в незалежності від реальної небезпеки, а уявної, так? Або небезпеки, яка не напряму вас стосується, то потрібно брати до уваги питання саморегуляції, да, яким чином ми можемо регулювати свої власні стани. Для цього дуже круто підходить той вид занять, яким в тому числі, наскільки мені відомо, займаєшся ти, що ти ходиш в зал, да?
Так.
От, тим, чим займаються люди, коли ходять там на якісь бойові мистецтва, спорт.
Ну, тобто це певний вид відпочинку, типу, в такому плані.
Да. Це певний вид опанування гормонів, які впливають на ваше тіло.
Мгм.
От, тому що, безумовно, що ефект накопичення, він також має пригнічуючі наслідки. От, для того, щоб цього не було, людина має входити в той рід занять, яким або він займався, і це приносило задоволення, або в той вид занять, який наближає його до використання якраз свого тіла, да, своїх якихось потенцій в реальному ділі, в реальній справі. Да, але так, щоб це було безпосередньо, можливо, пов'язано, да, з тілом.
От. Є другий варіант, можна йти через осмислення цих всіх процесів, да, там, починати цікавитися історією, переглядати, да, як з віку в вік, насправді, зі століття в століття бувають якісь глобальні, дуже серйозні речі, розумієш? От. Якщо ми історично поглянемо і зрозуміємо, що нет нічого нового під сонцем і луною, да, як сказано в одній з книг, то ми зрозуміємо, що, можливо, треба трошки простіше ставитися. Да? І що оці поняття життя та смерті, вони для нас не стільки в фізичному сенсі, да, скільки в метафізичному мають на нас якийсь вплив і мають якусь цінність для нас. Але ж знову таки хотів договорити з приводу того, що коли людина намагається від'єднатися, да, від такої невротичної, нарцистичної, да, своєї частини, прояву, вона має прийти до чогось дійсного. Щоб прийти до чогось дійсного і цінного, треба стикнутися з простим життям. Не з військовим життям, не з форс-мажорним життям, а з простим життям. Тому що воно насправді буває не менш важким, ніж форс-мажорне якесь життя. Що я маю на увазі? Коли людина дотична до глобальних процесів, вона сама собі, знаєш, говорить, оце я крута, отут, значить, прилітає, я працюю, а я впораюся, я можу. І це все так. Всі великі молодці, ті, хто має наснагу, сили, волю для того, щоб виконувати свої обов'язки. Кожен на своєму місці. Це круто. Але при цьому, коли ми стикаємося з простим життям, там є багато викликів, на які потрібно відповідати не через глобальні речі, а самостійно. Потрібно щось самого себе представляти. Не за рахунок глобальних речей показувати, що ти крутий, да? А за рахунок простої своєї роботи, простих своїх обов'язків, які ти виконуєш і бажано бездоганно. За рахунок того, що ти сам себе щось представляєш.
Тобто щастя в повсякденних речах. Шукати так.
А ніхто не казав, що ти маєш бути щасливим. Друзі, я прошу вибачення за те, що я відразу так, але щастя – це таке дуже абстрактне поняття. Що таке щастя? Ніхто не казав, що ти маєш бути щасливим. Ми говоримо про те, що ти маєш просто мати свій шлях. Але мати його недостатньо, по ньому ще треба йти. А для того, щоб ти по ньому йшов, ти маєш цінним бути і щось із себе представляти в незалежності від глобальних речей. Є війна чи немає?
Представляти для кого? Для себе чи?
Для самого, правильно ти сказав, абсолютно, для самого себе. Ти чогось вартий взагалі чи ні?
В незалежності від того, чи є якісь глобальні трансформації, соціальні там, або якісь економічні, чи немає. Розумієш? А це важче, тому що потрібно собі чесно відповісти, що тут я можу, а тут я не можу. А тут мені треба навчитися. А тут треба мені на себе чесно подивитися і сказати, що я маю ще те, те, те зробити. Або навпаки відмовитися і піти зовсім іншим шляхом. Але це внутрішня робота, вона вимагає зусиль, часу, енергії, яку люди воліють підсвідомо витрачати на боротьбу з привидами. Я маю на увазі з речами, які напряму їх не стосуються.